Народний футбольний клуб «Ураган» цього тижня прийматиме участь в турнірі на підтримку Зе Се У, який відбудеться у Львівському палаці спорту «Галичина». Упродовж трьох днів в рамках Кубка Львівщини дві тисячі двадцять чотири дракони зіграють проти учасників майбутнього сезону Екстраліги і Найті одинадцятого вересня, Любарта дванадцятого вересня та господарів турніру «Енергії» тринадцятого вересня. Посилання на відео трансляції поєдинків будуть опубліковані на сторінці ен еф ка «Ураган» у соцмережі. Тим часом склад івано-франківської команди поповнився ще двома гравцями. Зокрема, новачками клубу стали сімнадцятирічний голкіпер Роман Луцак та двадцятип'ятирічний універсал Андрій Богословський. Асоціація футзалу України провела жеребкування перших матчів другого етапу Кубка Нескорених дві тисячі двадцять чотири. Зокрема, учасники змагатимуться за золотий кубок у місті Львів, де вісім кращих команд попередньої частини змагань будуть поділені на дві групи. За підсумками матчів у форматі кожен з кожним, які пройдуть з двадцять четвертого по двадцять шосте вересня, перші місця кожного квартету зіграють у фіналі за перемогу в змаганні. Другі місця зіграють за третє місце на турнірі, треті за п'яте, а четверті за сьоме. Срібний кубок пройде з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня в місті Коломия, де буде створена група з чотирьох команд, яким не вдалося доєднатися до боротьби за золотий кубок. Петро Шотурма зіграє за збірну України на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять чотири. Світова першість відбудеться з чотирнадцятого вересня по шосте жовтня в Узбекистані. Відповідно, днями стала відома і офіційна заявка збірної України, до якої увійшли троє воротарів та чотирнадцять польових гравців, серед яких і капітан народного футбольного клубу «Ураган» Петро Шотурма. Нагадаємо, розклад матчів збірної України в рамках групового етапу чемпіонату світу. п'ятнадцятого вересня підопічні Косенка зіграють проти Аргентини, а вісімнадцятого вересня Україна поміряється силами з Анголою. І нарешті двадцять першого вересня українці зіграють проти Афганістану. Відбулися чергові матчі в чемпіонатах першої та другої ліг під егідою професійної футбольної ліги. Зокрема, у групі А першолігового дивізіону Івано-Франківське Прикарпаття зіграло в нічию на виїзді проти Поділля два два. Голами у складі прикарпатців відзначився двічі Цюцюра, який був влучний з пенальті на п'ятдесят шостій та п'ятдесят восьмій хвилинах.
Дві команди грали рівні, і ніхто не хотів програвати, тому так і навіть в кінці, там, коли два-два, то і ми хотіли забити, і Поділля хотіла забити. Нічия як би, нас не задовольнила, і Дуже так, ну, засмутило, можна так сказати.
У інших матчах «Епіцентр» переграв Буковину два нуль, а Минай з таким самим рахунком вдома поступився Тернопільській Ниві. Після п'яти зіграних турів Прикарпаття і надалі на передостанній сходинці, маючи в активі лише два очки. У найближчому шостому турі команда Олега Рипана зіграє одинадцятого вересня на домашньому полі проти Тернопільської Ниви. Початок гри на стадіоні «Рух» о чотирнадцятій тридцять. Натомість у чемпіонаті Другої ліги України Івано-Франківська Ревера дев'ятнадцять нуль вісім на виїзді не зуміла переграти дублерів Львівського Руху два. За команду Ярослава Матвієва голом відзначився на шістдесят другій хвилині Євген Данилюк. Суперники свої два м'ячі забили на п'ятдесят четвертій та п'ятдесят шостій хвилинах.
Я вважаю, що ми мали змогу зафіксувати мінімум нічийний результат, але це футбол, хто менше помиляється, той виграє. Так, дійсно, наші заміни в атаці освіжили гру, Данилюк забив, Швець Олексій непогано вийшов, непогано пробивав. Тобто ми мали нагоди, ми не, не були безпорадні, і загалом я задоволений грою команди.
Ще один представник Івано-Франківщини, Городенківський «Пробій», на виїзді розділив очки в Ужгороді один один. У складі закарпатців відзначився Емре на десятій хвилині, натомість зрівняв рахунок Оренчак на двадцять восьмій хвилині.
Хотіли перемогти, але бачите, моменти були, не реалізували. Хоча і моменти були в наших воріт. Я думаю, що така бойова нічия. Заробили один, одне очко, не програли ігру, і це вже приємно. На виїзді здобули нічию.
Натомість у звітному турі перемоги записали до свого активу Куликів Білка та Нива два, які переграли відповідно Реал Фарму та Вільхівці. Ще в одному матчі Полісся два та Скала дев'ятнадцять одинадцять переможця не виявили нуль нуль. Пробій продовжує очолювати турнірну таблицю групи А. Далі йдуть Полісся два та Куликів Білка. Ривера дев'ятнадцять нуль вісім наразі поділяє дев'яте-десяте місця з Реал Фармою. У наступному шостому турі підопічні Ярослава Матвієва зіграють вдома тринадцятого вересня. Суперником риверівців буде Полісся два. Початок матчу на стадіоні «Нафти і газу» о чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Натомість Пробій також вдома зіграє чотирнадцятого вересня проти Руху два. Гра розпочнеться на стадіоні в Городенці о шістнадцятій годині. Прикарпаття-Говерла повідомило про підписання вже восьмого новачка. Захисник Ігор Стародуб став черговим придбанням Прикарпаття-Говерли у нинішньому міжсезонні. Днями клуб з Івано-Франківська оголосив про підписання контракту з двадцятисемирічним гравцем. Минулого сезону Стародуб виступав у складі столичного «Київбаскету». У середньому він набирав п'ять цілих вісім десятих очки та робив дві цілих три десятих передачі. Це вже восьмий новачок команди Євгена Мурзіна на новий сезон Суперліги «Фавбет». Раніше команду поповнили Данило Марків, Владислав Іванов, Олександр Бречка, Сергій Кузнєцов, Роман Морозов та брати Віктор та Віталій Лемішки. Також клуб повернув Іллю Кабацюру та Сергія Старцева, які минулий сезон провели в команді, але готувалися до сезону з Прометеєм. Також у наступному чемпіонаті у франківській команді проведуть Ілля Чугунов та Володимир Дроздов.
Франківка Юлія Шуляр стала чемпіонкою Паралімпійських ігор в Парижі. Випускниця Франківського коледжу фізичного виховання завоювала золоту медаль в бігу на чотириста метрів. На фініші вона показала час п'ятдесят п'ять цілих шістнадцять сотих секунди, випередивши представницю Туреччини Айсел Ондер лише на нуль цілих нуль сім секунд. Це вже друга паралімпіада для двадцятисемирічної франківської спортсменки. У Токіо Юлія була срібною призеркою змагань. Додамо, що паралімпійська збірна України завоювала в Парижі вісімдесят дві нагороди: двадцять дві золоті, двадцять вісім срібних та тридцять дві бронзові. У підсумку наша команда посіла сьоме місце в медальному заліку та стала п'ятою за кількістю виграних нагород. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.